Нарешті, знаєте, як в тій приказці, я ж казав, ми повернулися до питання фортифікації, їх будівництва, і це дуже правильно. Мова зараз йде, останнє, що заявив президент, про 2000 кілометрів фортифікацій. Все клас. Декілька запитань до пана президента. Чому це відбувається на другий рік повномасштабного вторгнення? Чому наші підрозділи відходять на непідготовлені позиції, мають самостійно фактично їх викопувати з землі? Чому на цьому знову хтось буде заробляти, скоріш за все, наближений до Офісу президента? Чому ми це не робили з першого дня війни і чому ми це не робили до того, як повномасштабка розпочалася? Дуже хотілося б, щоб наступного разу він і на ці відповіді дав конкретні запитання, а не взагалі по загалям, і ми перестали гратися просто в красиві цифри. Мільярд дерев, мільйони дронів, тисячі кілометрів фортифікацій. А почали казати мовою цифр, мовою життя людей і мовою інтересів держави.